Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися онлайн. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо таку чудову пісеньку, яка має назву «Диво-осінь». Я знаю, що зараз така чудова погода. Всі останні деньки теплі, намагаються отримати сонячні якісь лучики, прийняти всі на себе. Цю пісню написала наша миколаївська композиторка Анна Олейнікова. Слова Лариси Ратич написані. Давайте послухаємо, будь ласка, про що ж мається тут у цій пісні йдеться. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Я бажаю, щоб ви усі були завжди у теплому, захищеному місті. Осінь, осінь, ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, осінь, ти остання ласка, здравствуй, диво осень, буду я співать. Чому остання ласка, як ви вважаєте? Тому що після осені наступає зима. І завжди, і не завжди зима буває лагідна, тепла, да? Буває і сурова, і дощ, і град, і морози. Маємо надію, що у цьому році не буде такої зими. Давайте поки насолоджуватися чудовою погодою осені. Другий куплет. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи. Та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Третій куплет. Птах летить в краї далекі, осінь каже, в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Завжди птиці повертаються назад до рідної оселі. Вони відлітають на зиму у теплі края, а потім, коли вже осінь закінчується, вони до нас повертаються. Тож і в цьому тексті також приводиться такий приклад, що до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Давайте послухаємо цю пісню уважно, а потім спробуємо самі її розучити, да?
Гарні дні, ласкаве диво, Осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати.
Давайте відразу спробуємо заспівати перший куплет. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Молодці. Зараз слухаємо другий куплет.
Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти вже за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати.
І відразу співаємо другий куплет. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти вже за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. І слухаємо третій куплет. Реклама. Нажала Дмитрівна на рекламу. Третій куплет. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добрий путь. Та поба... до побачення, лелеко, повернутись не забудь.
Птах летить краї далекі, осінь каже в добру Путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Молодці! І співаємо третій куплет. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. І повторюється знов приспів.
Осінь, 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 ти ласкава казка.
Осінь, осінь, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
Осінь, осінь, осінь,
Ти остання казка, і диво, осінь, буду я співать. Ну, я вважаю, що ми з вами вивчимо обов'язково цю пісеньку, тому що вона не дуже складна, і зараз така лагідна осіння погода. А зараз давайте згадаємо, коли ми дихаємо з вами на уроках. У нас була така вправа, да? Ми уявляли, що перед нами листочки, і ми брали дихання і так дули, щоб лист відлетів кудись. Давайте зробимо таке дихання. І ще, будь ласка, можете дійс, е, на, е, лист осінній знайти та робити такі вправи. Можете уявний лист на ладонь. А зараз так, щоб він залишився на ладоні. Тобто лагідно-лагідно дихаємо. Молодці, ще раз, будь ласка. Молодці. А зараз дмухнули так, щоб лист відлетів. Молодці, ще раз, будь ласка. Молодці, ще раз. Нагадую, куди ми беремо дихання? Ми беремо у живіта. Будь ласка, ще раз вдох. Молодці. Тож бажаємо, щоб наша осінь була як, як можливо довше, тепла, чарівна, щоб вона нас зігрівала своїми лучиками і дарувала нам багато-багато цікавих подарунків. Бережіть себе, я вас усіх кохаю, цілую, оберігайте себе, своїх батьків і вивчаємо нові пісні.